Все почалося з того, що п'ятеро друзів вирішили втекти від повсякденного міського життя та знайти місце, де можна було б по-справжньому відпочити, подалі від шуму і метушні. Вони шукали місце, де можна насолоджуватися природою, адже всі були втомлені від міської метушні. Тому вони вирушили в подорож до віддаленого села, яке на нових картах вже не було вказано. Місце, яке давно не відвідував жоден турист, забуте, сховане серед лісів, з яким було неможливо знайти зв'язок через мобільний телефон. Будинок, який вони знайшли через дивний сайт для оренди житла, виглядав на перший погляд сумнівно. На єдиній фотографії він був показаний у сутінках, з похилим дахом і облупленими стінами. Темні вікна здавалися дивними, ніби очі, які дивляться без зіниць. І саме це зацікавило їх. Вони шукали незабутніх вражень, і цей будинок був ідеальним для того, щоб отримати те, чого вони прагнули. Вони не знали, що ці враження обернуться для них справжнім кошмаром. Подорож до села була довгою та виснажливою. Чим далі вони їхали, тим більше починало здаватися, що місцевість навколо стає все більш примарною. Спочатку зникла асфальтована дорога, потім дорожні знаки, і зрештою залишився лише ліс, який стискав їх простір. Місто залишалося далеко позаду, і замість нього навколо них тільки похмурий ліс, який не давав жодної надії на швидке прибуття. Коли вони нарешті досягли будинку, він з'явився раптово, здавалося, ніби він чекав їх. Старий, похилий, але ще цілий. Двері скрипнули, коли вони наблизились. Всередині було темно і сиро. Пахло пилом, вогкістю і чимось важким, наче залізом. Вікна були забиті дошками, а стіни покривали плями, які виглядали як іржа, але розташовувались занадто впорядковано, ніби створювали певний візерунок. Будинок виглядав так, наче хтось чекав, коли вони переступлять його поріг. Перший день минув спокійно. Вечеря на багатті, жарти, розмови, алкоголь. Все було добре, але до ночі все змінилося. Один з друзів знайшов на горищі стару книгу. Вона була потертого вигляду, з чорними сторінками, і на перший погляд виглядала як щось, що залишилося від якихось старовинних ритуалів. В ньому були дивні символи, малюнки, інструкції. Вони вирішили трохи розважитися і відтворити обряд. Взяли свічки, зробили коло з солі, проговорили дивні слова, сміялися, жартували. Вони думали, що це просто цікава забавка. Але як тільки останній рядок був вимовлений, щось сталося. Вогонь згас. Спочатку нічого не змінилося, але потім будинок, здавалось, завмер. Світло зникло, і вони опинилися в повній темряві. Було дивно, ніби вони потрапили в інший вимір. Тиша була настільки глухою, що здавалось, що час зупинився. Потім хтось почув шум з горища. Це було схоже на глухий удар, наче щось велике впало. І потім скрегіт, як пазурі по дереву. Всі завмерли, з холодом, що пробіг по спинах.
Один із друзів піднявся на горище і зник. Крики були короткими, ледь чутними. Коли інші прибігли туди, він уже не був там. Лише стара лялька без обличчя сиділа в центрі горища, дивлячись у стіну. Всі були певні, що її там не було. Далі почали відбуватися події, які неможливо було пояснити. Дзеркала почали спотворювати обличчя. Відображення почали рухатися самостійно. Один з друзів побачив себе у дзеркалі, але старішого, з запалими очима. Потім на стінах з'явилися подряпини, яких не було до цього. Двері замикалися самі. Годинник почав йти назад. Сон перестав бути спокійним. Вони почали бачити один і той самий образ. Дівчина в білому, з мотузкою на шиї, вона дивилась на них з темних кутів. Вона тримала маленьке дзеркальце, в якому відбивалися не вони, а щось інше. Щоночі вона ставала все ближчою, і щоранку хтось знаходив нові шрами на своєму тілі. Той друг, який зник на горищі, почав з'являтися в снах. Спочатку він благає про допомогу, потім він мовчить, потім він усміхається, але без очей. Найгірше сталося, коли один з них спробував втекти. Він відкрив двері і побачив себе, сидячого за столом, з мотузкою на шиї. І коли він заплющив очі, двері зникли, а він опинився в підвалі, холодному і темному, де щось шепотіло його ім'я. Реальність почала руйнуватися. Вони більше не знали, скільки часу пройшло. День і ніч переплелися. Годинники не працювали, телефони показували тільки шум. Вони почали відчувати, що, можливо, вони самі викликали це. Що це не просто дух, а щось набагато більше, щось, що прокинулося через їхній ритуал. Книга зникла, сіль розсипалась, свічки згасли, вікна почали дихати, наче за ними щось рухалося. Один з них пішов у ліс і більше не повернувся. Коли його знайшли, він був повішений, але без тіні. Без тіні. Це сказав той, хто його знайшов. Залишилося лише двоє. Один з них говорив із дзеркалом, переконаний, що там його мати. Інший записував все, намагаючись зрозуміти, що саме вони розбудили. Але записи змінювались кожного разу, як він намагався їх аналізувати. Якимось дивом їм вдалося вибратися з того дому, з того місця, але їхнє життя точно змінилося, і вони самі змінилися. То що це було? Просто вигадка, наслідки психозу, ізоляції і страху? Чи все ж вони насправді щось пробудили? Щось, про що краще було б ніколи не знати? А ти вірив би у це, якби опинився там? Як думаєш, вони дійсно викликали щось потойбічне? Чи це все лише гра уяви? Напиши в коментарях свою думку. Чи це було справжнє зло, чи параноя в замкнутому просторі? І не забудь підписатися, якщо любиш такі страшні та містичні історії, які змушують озиратися через плече.